Максимально ліниві вправи для максимально лінивого тебе. Тут навіть з ліжка вставати не потрібно. Значить, просто провисаємо головою з ліжка. Перша вправа. Нахиляємо голову вниз і піднімаємо доверху. Вниз і доверху. Тільки вниз, якщо ми робимо максимально, скільки можемо, доверху, робимо так, щоб не дуже голова назад заходила, щоб рівна лінія була з тілом. Робимо так 20-30 разів. Наступне. Повертаємо вліво, вправо, вліво, вправо. Робимо так 20-30 разів. Остання, найголовніша вправа. Намагаємось нібито дістати обличчям до землі. Головне, не закручуйте шию вниз, а саме обличчям тягнемо до підлоги. Потилицею нібито тягнемось до стелі. І так, вниз, вверх, вниз, вверх. Робимо також 20-30 разів. Як бачите, дуже прості, але дуже ефективні вправи. Особливо вони підходять тим, в кого є проблеми з головними болями, з мігренями, з головокружінням, в кого є напруження в шиї або, знову ж таки, в голові. Зберігайте собі ці вправи і робіть їх кожен день, не вставаючи з ліжка.